Доброго ранку усім сімнадцятого квітня. Сьогодні пасмурний день, сонечко заховалося, піднявся вітерець і прохолодно. Ну ось сімнадцяте квітня і вже поїхали ті працівники, що нам батареї роблять. І ось вони перенесли з цієї стіни сюди батарею. Ну і чудово, тому що вона тут на цій стіні трошки нам буде заважати. Може, ми хочемо якийсь тут поставити, захочемо якісь, якусь шафу чи ще щось. Ну, буде видно, не важно. Оце бачите, скільки труб, все до викидання. Не знаю, куди я тепер це маю діти. Хіба що виставлю на O L X, може хтось купить ті труби. Без поняття. Так що труби до викидання. Тут я вже показувала, що, ага, вчора, о, бачите, вони ще провели труби, ще провели і окремо під'єднали ось цю батарею. Тобто вони не різали ту батарею якусь і сюди не вели, а окремо до кожної батареї трубка. Ви розумієте, як вони робили, скільки це роботи? Я в шоці. До речі, що це за ящики? Ніколи не бачила, що це таке. О, а я шукала насіння. Ну, чоловік сховав, всяку ерунду тут тримає, моє насіння сховав. Ой, не знаю, коли він тут наведе порядок. І оце що таке? Не знаю. Може, то їхнє? І дивіться, скільки ще залишилося теж. Цілий ящик таких от. Може, десь завести на гуртовню, може, візьмуть. І оце цілий ящик лишився. Одним словом, заплатили, а не використане. Тут я бачила, що він сьогодні доробляв. О, бачите, збільшилася кількість труб під'єднаних, збільшилася. І ще будуть під'єднувати. Отак то вони все роблять. Красиво. О, сюди провели. Ну, правильно. Це вони вели туди, щоб вивести ті батареї. І ось сюди, щоб оцю причепити. І вже причепили. Просто прекрасно. На мою думку, вони дуже гарно роблять.
Культурно. Тут буде підлога, нічого не буде видно. Йдемо далі. Так що люди, люди працюють четвертий день, а скільки зробили? Тут вони ще не робили. Ще оце, це грійники з ванни під'єднані. І ось сюди йде, йде, йде. І отут вони ще будуть ту газову трубу переварювати і оці грійники. Так що така ситуація. Йдемо далі. Що вони ще сьогодні зробили? Вони, бачите, вчора, хто пам'ятає, тут батареї ще не було, тут тільки зеркало стояло. Вже стоїть величезна батарея. Величезна, вон, дивіться, звідси до це. Буде тепленько тут. Там я вже вам показувала. Там батарея стоїть велика. Так, ідемо далі. Тут теж я показувала. Е, вже поставили батарею в нашій кімнаті, в спальні. Зараз покажу вам. О, все насіння полетіло. Е, так, це кімната, тут буде в нас ігрова дитяча. Я вже визначила, що тут буде. То ось, дивіться, яка гарна батарея велика. Так. І тут у нас була біля, пам'ятаєте, отут, де телевізор, вона взагалі нікому не потрібна була та батарея. І її повісили ось сюди. Ось сюди. Величезна, гарна батарея. Тут цього комода не буде, ми заберемо другу кімнату. Тут просто буде батарея. Ну просто чудово. Тут я вже показувала, вони ще вчора поставили. Так, далі. В цій кімнаті є вже чи нема? Ні, в цій кімнаті... А, є, як нема? О! О, стоїть уже. Тут була, її зняли. І ось сюди провели. Не знаю, чи вам видно, бо світло. Дивіться, як прекрасно. Просто чудово. Дуже гарно. Стіни будуть біленькі, її навіть не буде замітно. Прекрасні батареї. Йдемо далі. Дивимося, чи в цій кімнаті є.
Це вони за один день скільки зробили. О, ще в цій не повісили. Завтра будуть, ще повішають в цій кімнаті. Ага, я вам обіцяла наверху показати. О, тут повісили батарею, бачите, от. Теж буде тепленько. Просто треба, щоб рівномірно всюди тепло розподілялося, і тоді буде тепло в хаті. Тим більше котел дуже е, такий, що економний. сто процентів ка ка де. Так, тут він познімав ці батареї. І ми хочемо їх повісити ось так. Ці жовті батареї ми не викидаємо, вони гарно їх промиють, прочистять. І ми повісимо по двох боках, з того боку і з того боку. Там закрито, щоб пилюка не летіла. От. І тут з цього боку ще повісимо. Ось такі от батареї, вони прекрасні. Вони якраз нам сюди дуже гарно підходять. По стилю дерев'яному. Ця батарея, чоловік каже, теж повісити ось так. Але той майстер каже, що так дуже погано буде. По-перше, в цьому місці вже буде займати місце. Тут можна буде якийсь столик чи навіть диван поставити, бо тут буде бар у нас. А тут взагалі це місце не зайняте нічим. Воно нікому там не буде заважати, і він повісить сюди батарею. Мушу чоловіка переконувати, бо він наврібився, каже, раз отам будуть висіти так, то треба і тут так повісити. Ну, але той майстер каже, що то погано буде. Ну, але наразі вирішили так, він поки що вішає так, як треба буде, то потім переробить, бо ми і так будемо, як вже будемо тут от замуровувати оці маленькі віконечка, то треба буде все і так перевішувати. Йдемо далі. То в мене так тапочки цвакають, щоб ви не думали, що є такі звуки. Ця батарея теж перевішана. Бачите? Чи ще не перевішана? Чекайте, чекайте. Я навіть не знаю. Бо тут от є дирки. Це, мабуть, були старі дирки, а це вже нові мають бути, не знаю. Ні, не видно, щоб були нові. Мабуть, він ще тут нічого не робив. Ну, одним словом, вони будуть сюди дирками проводити нові труби. Тому що, ну, не буде на старих. А я не знаю, що це таке. Може, то якась була ще раніше батарея. Одним словом, не знаю. Йдемо далі. Так, в цій кімнаті теж. Там є під низом батарея, і вони ще не доєдналися старими трубками. Верніше, новими. Тут теж ще вони не повісили. Ця батарея буде ось тут. О, вже є труби. Бачите, вже є труби, лишиться тільки підвісити.
Сьогодні приходив гідравлік і включив мені кран сюди. Бачите? Працює. Тому що приїдуть гості до мене на Пасху, діти, і щоб я могла тут посуд мити, бо вони будуть наверху. Ага, я вам не показувала, дивіться, як гарно. Тут зняли стару плитку і поставили нову. Ну, як звичайно, гарно воно не виглядає на. От дивлюся так і дивлюся в телефон. Ну, абсолютно зовсім велика різниця. Може, вечором буде краще видно, то покажу. Так що тут обернучу плитку завтра підключать газ і вже можна буде на Пасху готувати. Тут кавоварку мають хлопці, я їм трошки каву роблю, а то щось не додумалася. Ні, не то, що не додумалася. Вони казали, не треба, не треба. І нарешті я їм кавоварку підключила. Так. Ну і що у нас робиться все-таки у ванні? І ось дивіться, що в нас робиться в ванні. А у ванні у нас вже є майже все. Умивальнички красиві, ті, що ми купляли, ось. Крани підключені вже. Бачите, як гарно? О, і вода стекла, значить, немає е, такого, що десь вода тут затримується. Значить, вони гарно все рівно поставили. Це той кліп-клап. Тут можна набрати води і собі попрати щось невеличке, або навіть голову помити, хто не хоче в ванну залазити. Правда, трошки задовгий носик, я хотіла, щоб трошки менший кран був, але ми не знайшли менших кранів. От. І отако раз, і воно все потекло. У, як потекло. Вау. Так, і так само тут. Вчора е, сантехнік переробляв, тому що, бачите, тут надпис. Ось. Відео перебила, бо дзвонив мебельщик, приїде поміряти сюди от шуфляди і сюди шафку. Я думаю, що ми будемо шафку сюди робити і будуть такі скляні дверки теж. Але не одна дверка, а буде посередині розділено в один бік і в інший, тому що незручно буде. Але просто полички робити, то буде недобре, тому що буде видно цю трубу.
Так що е, ось так це виглядає наразі. Значить, я говорила про умивальники. Е, тут оцей надпис, бачите, умивальничок. Е, тут він поставив так, що надпис з цього боку. А тут поставив так, що надпис був тут. І якось воно не грало. І я хотіла, щоб надпис був, ну, так якби віддзеркалено. І все одно, бачите, він чуть-чуть сюди вже не посунув. Але ладно, то вже хай буде. Ну, хай буде, не страшно. Ось так. Близько два умивальничка, але все одно дві людини можуть собі стати і помитися. Розумієте? От стали зранку на роботу, біжать, треба стати двом зразу митися. Ну і чудово. Так що отаке. Далі, ванна. Ванна велика на дві людини. Тут мене просили вимірити тої ванни, то я ось тут під відео, ні, тут зараз у відео вклею вам картинку, яких розмірів та ванна. Ця ванна є різних розмірів, бачите, вона от так виглядає. Але у нас, от бачите, тут є різні абсолютно розміри. У нас метр вісімдесят на метр двадцять по широкому краю, там де голова. Але тут, як видно на картинці, можна собі вибрати, є різні розміри. Вже ванна стоїть, крани теж. Ось тут плівка, вони не здирали, бо може ще щось будуть робити. Тут підголовнички є чорні. То якось, якось сюди вони ставляться, отак. Чорні підголовнички. О! Ну, одним словом, це якщо з кулька витягнути, то вони будуть триматися. Ну, ми зрозуміли. <laughs> Вони будуть триматися. Коротше, підголовнички. І тут є кран. Ось. Бачите? Ой! Кран. Так. Тут на душ, напевно, переключати. Так. Ось. Душ. І тут є корок. Ось тут закручуєш. О! Закрутив, воно набирається. Бачите, набирається вода. А розкрутив, і воно вийшло. Все. Прекрасно. І закрили. До речі, цей душ, то отако витягається, бачите? О. І собі можна сполоснутися. Так що отаке. Унітаз стоїть вже.
Унітаз такий самий, нам дуже він підійшов, прекрасний. До речі, всім раджу ці унітази, тому що, бачите, ось так спочатку йде, а потім так, що нема віддачі, коли сидиш на унітазі по великому. Дуже добрі унітази. Я покажу зараз знизу, який то унітаз. Ну і тут кнопка працює, але нема ще кнопки. Ніяк не можемо вибрати. То колір не підходить, то розмір не підходить. Так, тут я вже казала, це на туалетний папір. Ось. Бачите? І там на щіточку. Ну і все. Ось так виглядає. Завтра прийдуть електрики і будуть робити вже гнізда і світло. Тут зверху буде світло, тут буде світло, тут буде зеркало, вони теж завтра зроблять. Тут три розеточки буде. Ну, щоб, наприклад, включити там чи плойку, чи щось, чи сушку. Тут світло теж буде включатися, а тут буде включатися вентилятор. Так що ось так на сьогоднішній день то виглядає. Не знаю, як вам, але нам дуже подобається. Кажу зразу, що воно так не виглядає на е, відео, як в оригіналі. Тому що, по-перше, око більше охоплює, а по-друге, око охоплює той колір, який в дійсності є. А камера трошки, вона просто перетворює в інший бік, як то кажуть. Ось. Але плиточка дуже гарна і вони чудово зробили. Подивіться, як вони гарно зробили. Я вже на кожному фільмі кажу, під сорок п'ять градусів, і потім дали фугу, і просто прекрасно. Тут теж все під сорок градусів, сорок п'ять градусів. От. Молодці хлопці. Тут ще вони мають засиліконити догори, їм просто було силікону не хватило, вже купили. І вони доведуть то тут догори, і ще тут теж доведуть. І не знаю, мабуть, тут, а може і ні. Бо їм не вистачило. Тут то, що я казала, що мені не подобається, як вони це зробили. Вони казали, що ну, не було можливості, тому що оця коробка, то вона трошки кривувата. І мусило так бути, щоб десь не заливалося і не псувалась коробка. Ну, то нічого, в принципі, то в очі не кидається. Нормально. Так що я їм то пробачила.
Ну от і все на сьогоднішній день. Ні, не все, не все. Дивіться, що тут який гарний душ. Так, зараз включу світло. І дивіться, ось там вверху вентилятор. Ось він так виглядає. Вентилятор. І тут сьогодні нам поставили нарешті вже нормальний душ. Подивіться, яка красота. І він має такий краник. Хочете, наприклад, щоб води набрати так у відро, маєте краник. А миєтеся в душі, вам заважає, відсунули його. Бачите? Оця от дуже ніжна, вона таке м'ягесеньке-м'ягесеньке, ну просто чудове. Це, дивіться, бачите, як чик, чик. О. Тобто не просто падає собі, а має позиції. Тут теж, щоб посунути, треба нажати на кнопочку. О, і тоді воно стоїть і не сунеться вниз. Хочете, уверх посунули. Тут, не знаю, що це таке. Оце. Може, це регуляція цієї верхньої лійки? Не знаю. А може просто перекривати воду тут? Потім ми з Петром то все розвідаємо, я вам розкажу. О, дивіться, який красивий. Ой, <laughs> занизько. Який красивий душ. Дуже гарний. Ну і такого самого кольору ми хотіли знайти сюди, на подтинковий. От сюди. Ну, але, на жаль, не знайшли. Тому буде чорний матовий. Я ледве чоловіка вмовила, щоб він не переробляв, бо він хотів цю плитку вирізати, щоб вирізали. І ставили е, нову плитку і на новий душ підтинковий. Бо в нас є такого кольору, ось такого. Але він, е, оця штука не кругла, а така от подовгаста. І тому вона нам не підійшла. Так що ми це все гарно вже помиємо, приведемо в порядок і повністю знімемо, як це буде виглядати. Тому що ясно, що поки ще нема шафки, то воно так собі виглядає. Тут брудне зеркало, бо тут робили, робили, пробували, все це брудне. Так що вибачайте.
Ну і ясно, що нам писали, що що ви таке зробили шторку, що це взагалі не модно. Та ясно, що не модно. Ми просто зараз миємося. Ми замовили кабінку, яка буде розсуватися. Не кабінку, а просто двері. двері. І ясно, що ми не будемо мати шторку, ну, але мусимо, поки, поки, щоб не ляпати. Так що це тимчасове явище. Так що виключаємо, щоб не шуміло. Ну і от зеркало ось так світиться. Ще будуть робити теж леди тут під тим. Воно буде світитися. Я хотіла зробити леди під грійником, але відмовляюся від того, тому що коли вони почали вішати ті леди сюди ззаду, вони відбиваються в плитці і дуже негарно. А воно мало йти м'яким таким світлом. Так що трошки, трошки не подумали. Все. Ага, ще лампи прийшли е, сюди. Правда, не того кольору, що я хотіла. Ну, може, то не буде так сильно замітно. Зелений кольор трошки відрізняється. Ага, і ще тумби будуть зелені теж. Тумби будуть зелені, а тут буде шафка, скляні двері, такі чорні матові. Ну і ясно, що кнопка ще. Ну і все, і буде зроблено. Тут поки що ми застелили, бо робочі ходять, бачите, яке брудне. Вони в туалет ходять, щоб не драпали плитку. Хоча та плитка не драпається, але на всякий випадок. І ще лишилося тут внизу, отут, там, де душ, ну, де стікає оцей вода, то там теж зроблять з плиточки і буде тільки один отвір невеличкий. Так що лишилося ще трошечки і буде кінець, буде зроблено. Красота. Мені дуже подобається. Я кажу, нічого та не видно, так як, то, як око бачить. Зараз стану ще з цього боку. Ну от, така красотіща. Мені дуже подобається. До речі, перегоріла лампочка одна отут. Не знаю чому, але вже перегоріла. Так що будемо електрика просити, щоб одразу нам поміняв. Ну от. Тільки що були мебельщики. Вже поміряли на кухню, на самий верх тумбочки під умивальник і змиварку. І у ванні на самому верху теж під тумбочки поміряли. І після травневих свят будуть вже робити. Так що ремонт іде до завершення. Уже доходить шоста вечора, сонечко сідає. І я теж буду завершувати відео.